Є неприємна ситуація, хочу про неї розповісти, щоб надалі уникнути таких подібних ситуацій. Людина відправила ось таке кільце, відправила вона його цілим і відправила ніби як на аналіз. Виходить, що відправила в такому пакетику і в коробочці з-під кіндера. І виходить, що ми коли отримали, цей кіндер був прим'ятий і кільце було лопше. Зараз то ми бачимо, що є новий свіженький надлом, видно, що воно в нас лопло. І є ще старий. От на ізломі там видно, людина побачить, що старий, тобто воно вже було знизу лопше, а в цьому кіндері воно просто доламалося. Але е, дякую людині велике за розуміння, бо виходить, вона каже, я до вас телефоную, а ви не берете трубку, і я розумію, що я як морозюсь на роді. Но всі, хто зі мною спілкувався, всі знають, що не було такої людини, кому я в Вайбері не відповів, або в Тіктоці не відповів. Відповідаю всім, але не одразу. З телефоном важче, бо зараз знімаємо відео, стоїть на літачку, ніхто до мене не дозвониться. Е, от, а в Вайбері відповідаю всім. Але що було, людина, е, я перезвонив, людина взяла трубку адекватно, вічлива, я пояснив, вона повірила, що дійсно це не ми зламали, бо ну який сенс брати і ламати кільце. Але яка суть? Треба було зробити аналіз. Ми, я йому кажу, а що це кільце представляє, якусь цінність? Він каже, це історична цінність, можливо, УПА, можливо, що. І виходить, я вже відчуваю за собою вину, ви розумієте. На що людині було дана відповідь, що відсилаю її за свій рахунок, і ми там договорились по сумі, моральну компенсацію я на картку скинув. Вона відмовлялася, сказала, та не потрібно, я все розумію, життєва ситуація, але я кажу, щоб гарно розійтися, пожати руки, обговорена була сума, я скинув, хоча він відмовлявся, але я на полях. Тепер дивіться, як потрібно відправляти отакі речі на майбутнє, щоб уникнути таких ситуацій. Беремо якийсь тубус, без різниці там який, такий, що він був плотненький, і не в пакетику, а доплатіть десять гривень, п'ятнадцять за коробочку, немає, такі як в новій пошті коробочки. І туди поставте. Це, ну, збільшить шанси, що воно дійде. І на листочку обов'язково, от як мені пишуть ось на листочку, там щось розписую, все, написати. Доброго дня, кільце має там історичну цінність, прошу не нівечити, там, не т-т-т-т, зробити аналіз, повернути назад. Там, люблю вас, ви найкраще. Все. Ми це все прочитали і вже по-другому будемо зробити. Бо, що я ще відчуваю? Ми його ще й чухнули. Бачите, напільничком ми брали такий маленький напільничок, десь він ось такий гой. І його ще трошки чухнули, щоб зробити аналіз. Ми б вже по-другому пробили аналіз, якби ми знали, що історична цінність. Тому, щоб надалі не попадати в такі ситуації, е, упаковуйте, будь ласка, в якийсь тубус і в коробочку. От вийшла ситуація, хочу нею поділитися. Я дякую людині, що вона дозволила виставити це відео. Дякую за її порядність і вічливість, що вона війшла в розуміння. Но надалі спаковуйте і розписуйте гарно. Я вам дякую.